Добродум і Злодум. Здавна люди кажуть, хто бажає лиха комусь, того самого спіткає лихо. Жили в селі два сусіди. Першого звали Добродум, тобто той, у кого добро на думці, а другого Злодум, тобто той, у кого зло на думці. Якось прийшов Злодум до сусіда та й каже: «Вичитав я в книжках, ніби людина марно проживе життя, якщо не побуває в чужих краях, не взнає чужих звичаїв і мов». Я теж десь про таке чув, відповідає Добродум. Зрадів Злодум і каже: «Коли так, давай мандрувати по білому світу, а все, що заробимо на чужині, поділимо порівну». Добродум згодився. Вранці вони попрощалися з односельцями та й подалися в чужі краї. Довго блукали Добродум та Злодум по світу, і скрізь Добродум знаходив собі роботу, а вдячні люди годували його, вдягали і платили гроші. А Злодум постійно прикидався хворим і байдикував. Добродум заробив цілу торбу грошей. Ось тоді Злодум і каже: «Любий друже, довго я тужив за рідним краєм, але більше не можу. Давай повернемося в наше село, в рідний дім». Я теж залюбки повернуся додому, відповів Добродум, бо краще у злиднях та вдома, ніж у достатку, але на чужині. Побалакали так і вирушили на батьківщину. Як підійшли до рідного села, Злодум озвався: «Любий друже, є у мене до тебе прохання, та соромно казати, боюся, що образишся». Якщо ти мені друг, мовив Добродум, то немає чого соромитись. Хіба ж ти задумав проти мене щось лихе? Та ні, вигукнув Злодум. Ось про що я хотів тебе попросити. Соромно мені, що я вертаюсь додому з порожніми кишенями, а в тебе ціла торба грошей. Сховай їх де-небудь, щоб ніхто про них не знав. Добре, каже Добродум, давай візьмемо з торби по сто монет кожен, а решту закопаємо отут під дубом. Щомісяця будемо брати з торби по десять монет, і нам вистачить грошей на багато років. І вони закопали Добродумову торбу в лісі під дубом. Але тієї ж ночі Злодум подався в ліс і вкрав торбу з грішми.
Через якийсь час Добродум вирішив узяти трохи грошей. Пішов він до лісу, почав шукати торбу. Копає тут, копає там, немає грошей. Збагнувши, хто вкрав його торбу, Добродум побіг до сусіда. «Як же тобі не соромно?» – мовив він. «Я мав тебе за товариша, але, видно, помилявся. Ти просто злодій». «Я злодій?» – обурено вигукнув Злодум. «Це ти вкрав мої гроші, ти! Зараз же поверни мені півторби». Довго вони сперечалися, лаялися та сварилися, і нарешті пішли до судді й попросили, щоб той розсудив їх. А суддя й каже: «Ніхто нічого не знає, тільки всемогутній Бог знає, на чиєму боці правда. Доведеться випробувати вас вогнем. Я покладу кожному на долоню розпечене залізо. Хто перший, не стерпівши болю, скрикне, той і злодій». Але Злодум злякався такого випробування і каже: «Я маю свідка, що гроші вкрав сусід. У тому дубі, під яким ми закопали гроші, живе божество. Воно бачило, як уночі приходив злодій». «Ну, добре, – відповідає суддя. – Приходьте завтра вранці в ліс, там я вас і розсуджу». Другого дня вранці суддя і інші люди прийшли в ліс. І Добродум прийшов, тільки злодума нема і нема. Ну, суддя й каже: «Спробуємо і без нього взнати правду». Підійшов до дуба та й питає: «О, дубе, скажи, хто вкрав гроші, Добродум чи Злодум?» Із дерева почувся голос: «Добродум, Добродум». Люди, як почули, що дерево розмовляє, то так і поніміли з подиву й переляку, навіть про Добродума забули. А той тим часом зібрав жмут сухої трави, підпалив її і кинув з другого боку дерева в дупло. Зненацька в дуплі пролунав страшний крик, і з нього вискочив Злодум. Тут усі й зрозуміли, що то він сховався заздалегідь у дуплі і видав себе за лісове божество. Суддя розгнівався і спочатку хотів був кинути Злодума в охоплене димом дупло, та потім передумав і сказав: «Зараз же йди додому і поверни сусідові вкрадені гроші. І знай, якщо завтра вранці я ще застану тебе у селі, то накажу повісити на цьому дубі».
Злодій повернув Добродумові всі гроші, зібрав свої пожитки і до заходу сонця вирушив із села. Хто зна, що з ним було далі. Кажуть, він знову помандрував у чужі краї. Але шлях туди лежав через джунглі, де повно злих звірів, і жодній людині ще не вдавалося вийти звідти цілою. Так чи не так, а злодій дістав по заслузі.